Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо! Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з Бонею хочемо запросити вас у цікаву подорож. А хто нам допоможе, ми здогадаємось, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножами працює вправно, хто цей майстер, діти? Вірно, це кухар. Малята, подивіться і скажіть, скільки кухарів зображено? Правильно, один. Малята, кухар приніс із собою подарунок. Давайте подивимось, що він приніс. Малята, що це таке? Вірно, це посуд. А скільки посуду зображено? Правильно, багато. Малята, наш кухар так вправно працював та весь посуд розгубив. Давайте йому допоможемо знайти посуд. Подивіться на малюнок і скажіть, де знаходиться чайник? Вірно, він знаходиться праворуч від столу. Молодці, малята. А де знаходиться тарілка? Правильно, вона на столі. Розумнички. А де сковорідка? Вірно, ліворуч від столу. Ви розумнички. А де знаходиться чашка? Це правильно, вона під столом. Розумнички, малята. А зараз наш бешкетник Боня пропонує нам пограти в гру «Де який посуд». Що зображено на малюнку? Вірно, чашка та ложка. А де знаходиться чашка? Вірно, вона ліворуч, а ложка праворуч, розумнички. А це що таке? Правильно, це чайник та кастрюля. Де знаходиться чайник? Вірно, ліворуч. А каструля? Праворуч, розумнички. А що тут зображено? Вірно, сковорідка та стакан. Де знаходиться сковорідка, малята?
Вірно, вона знаходиться праворуч, а стакан ліворуч. Розумнички. А це що таке, малята? Так, це тарілка та виделка. А де знаходиться тарілка? Ліворуч, розумнички, а виделка? Праворуч. Молодці, малята. А зараз наш Боня пропонує пограти ще в одну гру. Малята, подивіться і скажіть, скільки стаканів? Вірно, один. А каструль? Багато. Молодці, малята. А скільки сковорідок тут зображено? Багато. А ложок? Одна. Молодці, малята. Ой, малята, а скільки тут тарілок? Так, теж багато. А виделок? Одна. Молодці. Ой-ой-ой, а скільки тут чашок зображено? Багато. А чайників? Один. Ви розумнички, малята. Малята, та поки ми з вами грали, наш кухар зробив для нас смачний присмачний компот. І він вам дякує за нашу цікаву подорож. А нам, малят, Бони, вже час йти. До нових зустрічей!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!